Доброго вечора, панове. Так, починаю я це все доводити до ума. Вже давно воно валяється. Зараз дороблю, потім все покажу. Зарядки, всі нюанси. І ціну, естественно. Панове, слабе воно, конечно, страшне, да. Та йому лет п'ятнадцять плюс, короче говоря. Ну, факт тот, що я, що міг, то зробив. Подивимося, що далі вийде. Так, ми бачимо, що в розетку я включив. І тут у нас напряжение тоже есть, ми бачимо, да? Ось воно. Показує двісті з копеечками. Значить, це відносно хорошо. Все, домучила мене ця зарядка. Читав, друзі, коментарі, покрась красний, там щось викинь, короче говоря. Не, ну правильно, а що делать, блін, що з ним робити? Дивитися на нього. Нема в мене красного, кажуть, зелений тільки є. Так, займемося цим. Тут, бачите, проводиннями щось. Херня якась. Зараз будемо їх перепаювати, ці проводиння. Щось з них робити людяне. Попробуємо. Я оце не знаю. Перепаяю і що туди тоді з ним робити? Не викидувати. Просто от сюди прикріпити та і все. Хер його знає. Зараз подивимося, що будемо робити. Ну що, панове, як бачите, наснімав щось, напаяв щось. Паяв довго, неуверенно. Ну, напаяв щось, бачите. А якщо напаяв, то можна щось далі робити. Зараз выключатель один зняв, хочу попробувати знайти його в інтернеті. Можна його знайти чи ні? Я не знаю, воно комусь інтересно чи ні, мені інтересно. На що я це роблю, не знаю, не питайте. Щось роблю. Іноді надоїсть так, що хочеться його викинути в мусорку. Трохи інструментів тут порозкидував, шнурів, та, короче говоря, от це розвернув, подивіться все. Короче, убирав, убирав, насрав уже за п'ять секунд. Ще брат старатися. Он, бачите, якийсь знайшов, хер пойме, що це за эти. На вид по розміру вроде трохи підходять. Ну, короче, дурдом сонечко. Вон, бачите розміри, зараз приближу. Ну, десь щось підходить, може, треба підрізати трохи, хер його знає, не знаю. Я вже вас задовбав, наверное, своїм удлинителем. Короче, допаяв я тут еще цю часть. Ну, давай показуйся. Ну, не знаю, що вийде. Короче, буду його цеплять на стінку, щось продавати мені його не хочеться. Так якось. Страшний він, як сто китайських, як сто китайських патріотів страшний. Але робе, робе. Бачите, трохи заміряв цим прибором. Хороша штука. Дуже хорошо помогав в діагностиці. Йому теж більше п'ятнадцяти лет. Бачите, які напаї жорсткі. А тут теж одною ногою зроблено. Скорее всего, левой. Ну нічого, нічого. Надіюсь, буде працювати. Угадав всі букви, но не назвав слово. Короче говоря, не держить воно ніякі вилки, зараза. Не знаю, все. Утром будемо дивитися, що далі з ним робити.
Так, панове, все, що нам зараз потрібно, це перехідники, бо оці розйоми, ну, штекера, які включаються двісті двадцять, вони не держать. Ладно, це вже ранок. Буде одна часть попробував, поганенько, ну подивимося, що буде далі. Подивимося. Все, на цьому цю часть заканчую.